Вітаємо вас, наші маленькі друзі! Ось ми знову завітали до вас у гості на вечірнє посиденьке.
Привіт усім! І татусям, і мамусям, і дідусям, і бабусям, усім-усім друзям. Добрий вечір, малята.
Привіт, малята! Ну що, не чекали на нас? А ми з'явилися знову. Мяу. О, не зрозумів. Яно, а що це таке? Що у нас сьогодні буде якесь чаювання, а?
Так, сьогодні у нас буде чаювання, ми будемо пити чай, спілкуватися, дивитися мультик.
Ух ти.
Адже можна нам трішки відпочити, правильно, малята, і поспілкуватися про щось.
Правильно, правильно, мяу.
А ви, малята, любите чай? От ми сьогодні з вами будемо пити його.
Так, це мій улюблений напій. Я завжди додаю лимон, імбір та мед.
Ух ти, ух ти. Я теж люблю чай з лимоном, імбирем та медом. А ще, знаєте, я читав сьогодні, що в деяких країнах існують цілі чайні церемонії.
Угу.
Да? Там чай можуть заварювати годину або навіть цілий день, а потім пити, пити його і сидіти там, думати про щось.
Так.
Ну, я не знаю про що.
Кицику, а про що ти дізнався?
О, я дізнався, що чай дуже корисний. Він, тонізуючий напій, дає нам бадьорості, сил, а якщо його багато напитися, то можна потім цілу ніч не спати. О.
Так, тому, малята, краще чай перед сном не пити, тому що не зможете заснути.
А якщо у теплий чай додати меду, то клонить до сну. А якщо в холодний, то будеш бадьорим.
От, через це, до речі, я сьогодні нам в чай додала трішечки меду, тому безсоння сьогодні нікого турбувати не буде. Так що не хвилюйтеся, да, кицику, там є мед, трішки є меду.
Смачний, я вже спробував.
Спробував, молодець.
А до речі, а ви не знаєте, що це за напій і звідки він з'явився, а?
Звісно, знаємо. А вам було б цікаво дізнатися про це?
Ну.
Так, дуже цікаво.
От, ну, насправді цей напій виник ще 5 тисячоліть тому в Китаї. Саме там почали його зривати, тому що це ж нагадують звичайні листочки, і заварювати. Потім з часом чай перевезли до Європи, а саме до Англії, тому що саме в Англії, в цій країні, його почали вперше визнавати, а Європа думала, ну що це за трава, чому її повинні її пити? І от саме в Англії, ви ж пам'ятаєте, там є традиції чаювання, кожного дня о 5 годині вони п'ють чай. І от саме вони почали заварювати, а вже потім продавати цей напій до інших країн.
Так.
І вже з часом так популярність цього напою поширилася на інші країни Європи, а з часом і світу.
А я ще знаю, що англійці п'ють чай не просто так, а додають туди ще молоко. Правильно?
Так, дійсно, таке є. Це як.
Це, мабуть, для того, щоб котам було смачніше його вживати. Ага.
Ага.
Ми ж так любимо молочко.
Ну, так, таки, ти, звісно, вибач, ми тобі сьогодні молочка налили, але.
Але ж я справжній англієць, а?
От, ну, ти як справжній англієць будеш вдома кожного дня о 5 годині пити чай і будеш собі лити туди молочка скільки захочеш. Ти ж все рівно в цей час вдома, правильно?
Добре, добре. Угу.
От.
А ще було б гарно, якби ми не просто чай пили, а ще їли якісь бублики чи якісь пирожини.
От, ну, на жаль, кизик нам сьогодні нічого не напік.
О.
А от в чому проблема? Чай у нас є, мультик зараз включать, а от прянички після шостої деяким котикам їсти не можна.
Да, щоб.
Що, справді не можна?
Так, Кицику, до речі, так, дякую, Юля, нагадала, не можна після шостої їсти.
А що буде? А що буде, а?
А що буде, що буде? Пузіко буде.
Я вчора їв після шостої пряники.
Ну і як самопочуття?
Ну, нормально, я так відчуваю себе дуже добре. А що, я можу перетворитися на мишку чи що?
Ні, на колобка.
О, на колобка!
<laughs> На колобка.
Не хочу, ну, не хочу. Він же ж зовсім без шерсті, він некрасивий.
От, ну, через це ми будемо зараз просто з вами пити чай і насолоджуватися ще й переглядом цікавого мультфільму.
Добре, добре. Угу. Ну що, дивимося мультик.
Так, дивимося.
Так.
Какой смешной! Какой странный утенок.
Я не умею.
А что ты умеешь? <laughs> Недотепа!
А он умеет играть на трубе!
А кому это надо? Вот!
Пусть утенок с пятнышком сыграет.
Сыграй, сыграй. Ты что привязался?
Какая хорошая песенка получается.
Ой, держите, держите, падаю! Ха-ха-ха! Что, испугался?
А вот и не испугался. Повторим еще раз.
Наши проигрывают.
Утенку с пятнышком! Ура! Повторим еще раз.
Ну от, мультик ми подивилися, чай попили, але, Яно, ти нам ще не розповіла, що таке чайна церемонія, а?
Що дійсно я вам не розповіла про це ще?
Ні.
Ой, щось я забула. Ну добре, вибачте, малята, я вам зараз все розповім. Насправді, чайна церемонія – це процес, коли люди заварюють чай. Дійсно, як Кицик нам раніше про це говорив, це може тривати годинами. Але насправді чайних церемоній є дуже-дуже багато. Є і тибетська, є і японська, є і корейська, є і китайська. І вони, малята, відрізняються між собою. Тобто, якщо хтось в майбутньому захоче зацікавитися серйозно чаєм, то ви зможете про це більше дізнатися.
А я придумав, а давайте ми придумаємо свою чайну церемонію і
А що ти придумав?
Так, давайте.
будемо сидіти, а? І заварювати чай.
А давайте.
Е?
А чому б і ні? Давайте щось придумаємо таке цікаве, а потім це в нас буде така, знаєте, своя...
Да, мені теж цікаво.
Так, буде своя якась спільна традиція, і ми будемо, відповідно, так заварювати чай. Так, але я думаю, що ми про це з вами подумаємо вдома, так, роздумаємо, як же це можна краще зробити, а потім знову сядемо з вами, поговоримо про це, правильно? І кожен поділиться своїми ідеями. Але це вже буде наступного разу, тому що зараз нам потрібно вже прощатися з малятами. Треба усім нашим маленьким телеглядачам бажати солодких та казкових снів.
На добраніч, малята, солодких вам снів.
Ну що ж, малята?
До побачення, малята.
Бувайте, бувайте і про нас не забувайте. Мяу.